Самих любимих продуктів, які можна вживати в будь-якому віці, це Zellschuts і такий імунний захисний бустер IB5. До любого коктейлю, в залежності, чи це буде Power коктейль, чи це буде Activize Basic, чи це буде Junior, додавайте Zellschuts, який в переводі говорить про захист клітини. Це практично всі жирні вітаміни А, Е, також тут є вітамін С і селен, самі сильні антиоксиданти для захисту наших клітиночок, і особливо наших маленьких діток, щоб не попадали в наш організм різні віруси і бацили чи важкі метали. Тобто він, захищаючи, виводить ті всі важкі метали, виводить токсини, які з'являються в результаті дії там вірусів, які вже попали, до речі, до нашого організму. І якщо на цьому фоні і захворіє дитинка, збільшуючи дозу Zellschuts, ми допомагаємо захистити організм і полегшити, і пришвидшити сам період виздоровлення. І ви навіть і не замітите, як це буде відбуватися швидко. По IB5, виходячи на вулицю, дуже добре від 1 до 3 пшиків на слизову оболонку. Маленьким діткам бажано би під язик, щоб не дуже, скажімо так, подразнювали, так як там є такі ефірні масла, як гвоздики, чабрець, імбира, і щоб не дуже дитинка ну, не дуже вони люблять такі гострі смаки, то краще маленьким діткам пшикати під язик. А так слизову оболонку рота захищає від попадання вірусів, також дуже добрий має м'який такий ефект протизапальний, обезболюючий, і на протязі цілого дня ви є впевненими, що ваша дитина захищена від попадання через слизову оболонку рота чи носоглотки від цих вірусів чи бактерій. А у нас, я думаю, є і відгуки, правда?
Є відгуки. Маріночка, я хочу два слова сказати по цьому слайду. Перше, Zellschuts, я вже недавно навіть ховала банку. У мене Ваня його просто обожнює, він залазить на стіл на кухні, достає з холодильника цю банку, відкриває і їсть пальцем. І так як він то туди її понесе, то туди її понесе, там десь розсипе, він уже разів 5 розсипав, ну, хорошо, що не всю банку, звісно, я дивлюсь на коврі, куча цього Zellschuts. Господі, кажу, Ваня, я вже йому просто взяла пусту банку, насипала трошечки отак на дно, щоб він хоч, ну, менше було, якщо розсипалось, то щоб менше, знаєш, а він все одно її тягає, каже, а що я зроблю, як воно мені добре? Ну, кажу, їж, тільки з цієї твоєї окремої банки, все, вона в нього вже стоїть на столі.
А IB5, такий лайфхак у мене є, коли тільки він починає щось десь, я бачу, що десь насморк починається, щось таке простудне, ще температури немає, я набираю йому ванну купатися і пшикаю туди IB5, закриваю ванну двері.
Це дійсно.
Там оці всі такі вже аромат стоїть, тому що ці всі ефірні масла піднімаються, і він от купається в цих маслах, довгенько він сидить, і воно йому як інгаляції працює, і це все швидко, воно все, ніч переспали, вже все нормально. А колись було таке, що почав кашлять, і, знаєте, днем не вкашляв, а вночі кашляє, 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 а не любить, коли йому пшикаєш IB5, і ще б щось там мазнуть трошки нормально, а іменно пшикать, ну, дітки зазвичай не люблять. Я така вже лежу, знаєте, серед ночі, думаю, ну, оце ще раз кашлянеш, запшикаю IB5, вже нема сили, знаєте, 5 ранку, цілу ніч, і вже нема сили ні в нього, ні в мене. Кашлянув, я вже така, все, відкривай рот, давай, будемо лічитися. Пшикнула IB5, все, дитина заснула, я також. Він дуже швидко працює, дуже. У нас є піднята ручка Даші. Даш, почекай хвилиночку, у нас іще йогурт, і ти розкажеш свої відгуки, я знаю, що в тебе там взагалі куча лайфхаків. <laughs>
Да, я ще трошки доповню.
Майте ручку, у кого ще є відгуки. Зараз йогурт завершуємо і по відгукам попрацюємо.
Так. Доповню просто по Zellschuts, це практично дійсно всі його дуже-дуже люблять. Він самий смачний із продуктів, і такого я не бачила. І що діти, що дорослі, просто його обожнюють. Так, по йогуртам. Це дуже така скомбінована, чотири вида має бактерій. Особливо тут і відіграє пробіотична бактерія болгарська паличка. До речі, усі продукти Fitline не містять глютену і не містять лактози. А хто має такі проблеми, то на цьому йогурті ці проблеми також можна позбутися, вилікувати, тому що виробляє якраз ті всі ферменти лактобактерії, що буде перетравлювати молочний білок. А в достатній кількості одного пакета зробити на молоковий, ну, якщо ви переживаєте, що ця все ж таки є залежність, то можна зробити на соєвому молоці або на безлактозному. Дуже добре очищає кишківник, також заселяє нашу слизову кишківника достатній кількості мікрофлори, а тут їх є аж 4 вида. Допомагає полегшити різного виду хронічні захворювання, підняти імунітет, позбутися автоімунних захворювань.
Тому також рекомендую придивитися на цей продукт, і хто має даже спеціальні у нас такі йогуртниці Fitline, де можна засипати цю закваску і готувати такий смачний йогурт. Його можна додати вже в свіжому, коли зроблений до джуніора, можна додати його до Zellschuts і вживати таким смачним.
Так, у нас також є відгуки по джуніору. Колись давно, я вже не пам'ятаю, що це було, але Вані приписали антибіотики, він тільки починає їх пити, у нього одразу дисбактеріоз, одразу дитина сидить на горшку цілий день. Я швиденько заварюю цей йогурт і тільки починає пити йогурт, все налагоджується, весь стул, дисбактеріоз кудись дівається. І це добре, він дуже-дуже швидко працює.